сто чотирнадцять. Саме стільки українських воїнів зараз в полоні бойовиків. Усі вони боронили Україну і під час бою з пораненнями і контузіями потрапили до рук ворога. Їхні прізвища щоразу вносять в списки на обмін, але у Мінську ці списки самопроголошені Д Н Р і Л Н Р ігнорують. Терпіння рідних полонених бійців на межі: вони пікетують не лише С Б У, а йдуть до посольств країн-учасниць переговорів в нормандському форматі.
Вони починають свій маршрут від Міністерства закордонних справ. Батьки, матері, дружини полонених, які перебувають у терористів на окупованих територіях. Ці люди об'єдналися в громадську організацію буквально місяць тому, аби разом визволяти своїх рідних. Більшість із них згуртувалися ще два роки тому після Іловайського котла.
шістсот тридцять чотири.
Стільки днів сини Віктора та Павла в полоні. Скільки разів виходили на мітинги з їхніми фото, уже й не рахують. Востаннє бачили хлопців по телевізору на російському каналі.
Они все, пятнадцать человек, сидят на коленях. Все ребята сорокового батальона. А Виталий, как командир отделения, дает интервью. ДНРовці позвонили, дали ему два слова сказать, и на этом все.
Що він сказав?
Может, не приду папа домой. И больше связи не было.
Це саме останнє, яке попалося на днях.
Наталя ледве знаходить сили, щоб говорити. Її чоловік Андрій Бесараб потрапив до полону минулими вихідними біля Маріуполя.
Я сразу начала искать э, таких же людей, жен, матерей, у кого сейчас одна боль, одна беда.
Сина пані Олени вже багато разів вносили до списків обміну. І щоразу все зривалося.
Мой сын в плену уже восемь месяцев, он тяжело ранен, у него нет рук, глаз не видит, и на теле тяжелые раны.
Спільні вимоги озвучує Алла Миколаївна. Вона вже дістала з полону свого сина, тепер допомагає іншим.
Доля полонених повинна стояти на першому місці, а потім уже прийняття амністії і виборів на Донбасі.
Від Міністерства закордонних справ вони доходять до посольства Франції.
Нам дуже важко, але ми все одно ходимо і оббиваємо вам пороги. Будь ласка, вийдіть до нас.
Пресаташе посольства приймає вимоги і обіцяє допомогу.
Мы, конечно, очень рады, и я уверена, что вы тоже очень рады, что Надежда Савченко в конце концов вчера была освобождена. Президент Олланд вчера сказал в своем заявлении, что он будет еще настаивать для, для других.
Звернення матері передають ще до посольства Німеччини та Росії і зізнаються, геть не вірять у ці листи. Дуже сподіваються на Надію Савченко, і вони навіть змогли зустрітися.
А хтось може придумати, як це зробити? Один раз всіх зразу. Хтось може придумати? І я не знаю.
Я просто знаю, що це треба зробити.
Вона нам пообіцяла, що не буде кидати наших дітей і буде займатися нашими питаннями.
Звичайно, вона розуміє, як ніхто, тому що вона це все пережила, що ми тримались.
На питання матерів відповідає і Ірина Геращенко. Запевняє, на переговорах нормандської четвірки питання обміну серед пріоритетних.
Під час останніх телефонних перемовин, які відбулися в нормандському форматі кілька днів тому, президент України піднімав питання того, що цей процес заблоковано, що українська сторона запропонувала ОРДЛО звільнення по схемі двадцять п'ять на п'ятдесят, і що ми вважаємо, що це був би дуже хороший такий сигнал.
Коли це може статися, ще невідомо. А от щодо українців, ув'язнених у Росії, чергове зрушення. Найближчим часом чекають на звільнення Геннадія Афанасьєва та Юрія Солошенка. Оксана Муляр, Наталка Ярмола, Роман Сукач, Т С Н, один плюс один.